Попався мені цікавий факт про чоловіків і жінок, хочу поділитися з вами цим. Е, про здібності, фізичні здібності чоловіків і жінок. В дев'яностих роках відбувся цікавий турнір, е, між топ жіночого тенісу сестрами Вільямс і чоловіком. На Australian Open сестра заявила, одна з сестер заявила, що зможе на рівних, е, змагатися з чоловіком, який не вище двохсотого місця в рейтингу чоловічому. Це привернуло увагу німецького тенісиста Карстена Брааша, який на той час займав двісті третє місце в рейтингу. Е, домовились організатори провести по одному сету. Одну сестру він переміг з рахунком, Серену він переміг з рахунком шість один, а потім Вінус шість два. Він зазначив, цей німець, що грав на рівні приблизно шістсотого місця в рейтингу, щоб зробити гру більш веселішою. В переривах він попивав пивку, курив сигарети і підкреслив, що головна різниця полягає в тому, що чоловіки можуть легше дістати м'ячі та накладати на них обертання, з якими жінки не можуть впоратись. Він казав, що вони б'ють по вуглам, але я все це доставав. Ну, тобто, знаєте, ну що, ну, уявіть, да, топ жіночого рейтингу з німцем, який попивав пивко і грав на рівні шістсотого рейтингу. Неспівставні, якби, фізичні можливості. І що я хочу сказати? Бог створив нас різними, різними людьми, різними фізично, різними емоційно. І, ну, не треба тут нічого змінювати, не треба залазити на чужу територію, <laughs> так скажемо. Потрібно бути собою, потрібно бути тим, ким, ким нас створили. Як то так.